Коли ми беремось за сучасне кубанське питання, то ми заходимо на мінне, мінне поле. Що таке Кубань? Це сучасні території, я вам назову. Це Краснодарський край, це Республіка Адигея, це частина Ростовської області, це частина Ставропольської, Ставропольського краю і це Карачаєво-Черкесія. Етнічне питання, воно завжди чуттєве, це питання цінності, це питання історії. Коли імперія стає слабкою, то воно починає все лізти, бо шито гнилими нитками. І ці процеси на цій карті – це події дев'яностого, дев'яносто четвертих років, доби так званого параду суверенітетів. На території Кубані в той час утворилося, якщо ми візьмемо, п'ять республік Карачаєво-Черкесії. Республіка Адигея з області автономної в складі Краснодарського краю теж стала республікою. Карачаєво-Черкесія з автономною областю в складі Ставропольського краю теж стала республікою. А якщо ми до кубанського питання додамо те, що е, вони взаємопов'язані, і карачаєво-балкарське питання, народ розділений між двома суб'єктами, і черкеське питання, то ми зрозуміємо, що коли ми кажемо «Кубань наша» і ставимо знак оклику, ми маємо бути дуже обережними.